У Полтавській міській раді відбулася погоджувальна нарада із головами фракцій. До приймальні мера засоби масової інформації не пустили. Прес-служба міської ради пояснила, журналістів на захід не запрошували. Бути присутніми на погоджувальній нараді вони не можуть. Це рішення мера. Проте після зустрічі вдалося поспілкуватися із представниками фракцій, які відвідали нараду. Вони, власне, і розповіли, про що говорили з міським головою за закритими дверима.
Сьогодні було вирішено питання принципово щодо регламенту. Створена робоча група з депутатських, з представників депутатських фракцій щодо пропозицій до регламенту. Сьогодні о четвертій вона буде засідати. Принципово узгоджена позиція бачення мера стосовно виконавчого комітету. Вона збігається з нашою щодо кількості, щодо складу виконавчого комітету. Принципово зрозуміло, що фракції повинні приймати участь у роботі виконавчої влади.
До дев'ятого грудня фракції повинні визначитися із кандидатами на посаду керівників управлінь та комісій, із кандидатами на посади заступників міського голови, додає Олександр Шамота, і винести ці питання на найближчу сесію. Під час погоджувальної наради голови фракцій обговорили і можливих кандидатів на посаду секретаря міської ради.
Від «Самопомочі» Ігор Кіпнюк кандидатура, від «Совісті України» кандидатура – це Порохня, я так зрозумів, від «Рідного міста» – це Деркач, від «Свободи» є кандидатура і кандидатура від Бе Пе Пе – це поки що був Матковський.
Голови фракцій вважають, що обрати секретаря міської ради буде непросто. Втім, організувати роботу потрібно так, аби не затягувати цей процес та нарешті провести другу сесію.
Секретаря буде обрати важко, але я ж кажу, що ми акцентували увагу зараз на іншому, на підході до організації роботи з врахуванням складу ради. І в основі лежить якраз принцип, по-перше, надання повноважень конкретній політичній, представникам політичної або фракції і політичної сили з врахуванням її ж програми, підкріплення це кадровими призначенням по вертикалі і як результат роботи це вже звітність перед виборцями.
Після обрання секретаря міської ради, призначення заступників міського голови та урегулювання інших кадрових питань нагальне прийняття бюджету, вважає Олег Білоножко, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Нагально те, щоб головне, щоб наші люди не залишились без заробітної платні. Це бюджет. Для цього ми повинні вже підійти консолідовано єдиною робочою силою.
Погоджувальну нараду можна було провести набагато раніше, наприклад, відразу після першої сесії міської ради, переконаний депутат Сергій Чередніченко. Він вважає, що міський голова затягує процес.
Олександр Мамай, він свідомо затягує цей процес, адже йому вигідно, щоб нова рада не запрацювала. Чому? Тому що зараз відбувається дерибан бюджету, зараз відбувається казнокрадство, зараз відбуваються побори в лікарнях, зараз відбувається все те, що робилося в Полтаві п'ять років за каденцію Мамая.
А ось міський голова Олександр Мамай поки що не готовий прокоментувати погоджувальну нараду та рішення не пускати на неї журналістів. Прес-служба міської ради повідомила, що, можливо, мер погодиться на коментар трохи пізніше.